Я знаходжусь зараз поблизу Паблікса. Я прийшла на прийом до свого лікаря. У нас зараз тут в Джексонвілі, це північна Флорида, у нас тут зараз сьома ранку, сьома сорок, сім сорок ранку, жарко. Ви можете подивитися на мене, це при тому, що я з машини е, тільки що вийшла. Е, тобто я по вулиці навіть не йшла. Ось тут я сижу, записую відео, ну не знаю, ще двох хвилин, мабуть, не пройшло. І вже волога, яка знаходиться навколо, вона просто лягає отако облич, на обличчя, крутиться е, навколо і просто відчуваєш. Оце отакий клімат, таке літо у Флориді, коли вранці, якщо вийти погуляти, мені здається, що треба виходити о шостій ранку. Можливо, можливо, тоді, можливо, більш-менш щось таке буде, типа свіжіше. Ну, я не жаліюся на цю погоду, ні. Я вам хочу сказати, що чим більше я думаю про Україну, про повернення, тим більше я вже зарані сумую за цим сонцем, тому що я розумію, що не буде такої кількості сонячних днів. У нас в Україні і так вони стали все менше і менше на рік отих сонячних днів. І це, по-перше, я вже не кажу про те, що внаслідок війни, там, да, після обстрілів, що робиться там на небі, ну, це зрозуміло. От, тому я вже знаю зарані, що я, да, за оцим я точно буду сумувати. А, і мене от запитували, як ви взагалі відноситесь до літа, чи воно вам подобається, чи ні. Ну, тут у Флориді мені подобається Флорида, мені подобається, поки що вона мені не набридла. Просто що інший, е, наче як спосіб життя ми проводимо. Тільки що жінка місцева, це не те, що я тут приїжджа, і для мене цей клімат флоридський трошечки дивний, да? А, місцева жінка йде і м, що ранок, що дуже ранній ранок і настільки жаркий. Тобто, вочевидь, це дійсно аномальні спе-, спекотні дні, вочевидь, тому що е, наш додаток погоди тут місцевий, він оце третій день вже показує, що аномальна спека, тобто не просто спека, а аномальна. Бачите, кліматичні зміни відбуваються дуже сильні. Ну, не знаю, тварини бідні, звичайно, люди, то да, тварини, тут рослини. Я чула, що в жарких країнах, коли дуже жарко, п'ють чай гарячий. У мене гаряча кава. Хоча я просила, щоб туди кинули льоду, але не знаю, чи кинули, чи не кинули його туди.
Так, ну, схоже на шланг, але ми далеко від самого ком'юніті. Я не думаю, що прямо під це дерево засунули шланг. Ой, там щось таке, бачите? <laughs> Просто маючи досвід е, з минулою змією, яку я бачила взимку, коли я подумала, що то взагалі ем, віточка, гілочка якась, <laughs> то я тепер оце йду, тут, тут пострижено, тобто, в принципі, безпечно, але далі йдуть кущі і такий досить густий ліс ось. Он попереду там уже наше ком'юніті. Ну, і я все одно, я йду і дивлюсь на зелень, дивлюся, щоб тут ніщо не, не лазило. Я перейшла на оцю сторону, що зі сторони пожежної частини. Сонечко вже піднімається над горизонтом, але все-таки воно ще за деревами. І в мене є невелика частина така, що я можу пройти більш-менш в тіньочку. Хоча ось, дивіться, знов під деревом воно, це шланг. Так, я не зрозуміла, <laughs> що під якісь дерева підводять шланги, чи що, чи це просто відводять воду. Вони, незрозуміло. Я вам хочу сказати, що з розпущеними волосами за такої спеки, при такій великій вологості нема чого гуляти. Я зараз знайду лавочку десь і зроблю собі хвостик. Дуже сильна волога. Я не знаю взагалі, як люди ходять влітку, коли спека, як вони ходять з розпущеними волосами. Це або так, або постійно треба стри... Ой, розчісуватись постійно, або хіба що, якщо волосся падає на одяг, а не на шкіру. Ой, тут пахне щось таке, можжевельник чи що? Красота. Магнолія. Боже, я тут так близько до кущів. Сьогодні запитую, а ви бачили алігатора? А мені так спокійно відповідають, так, да. Пише там мені щось через перекладача. І так спокійно, да. Так, давайте подивимося, алігаторів не видно. Наче та сторона чиста. Її, бачите, трошки постригли, прибрали зайве. Тут такі зарослі, вони прибирають все-таки з обох сторін, щоб ти міг спокійно йти, гуляти.
Ой, да, в цих озерах ви не покупаєтесь. Так, як ви гадаєте, лавочки в тіньочку, пальма там зараз нам дасть трошечки тіньочка чи ні? А, тут же є ящірки, як коричневі кубінці, так і зелені, місцеві. І оті коричневі, вони знищують місцевих, красивеньких таких, зелененькі, такі салатові, дуже гарний колір. І оце я одну зелену бачила. Ура! Я бачу лавочку, навіть сміттєвий бак. Я так відчуваю, зараз я сяду, вип'ю тут кави. Сонце, не сонце, не знаю. І викину <laughs> цю чашку. Так, що там у нас? Ніхто не лазить. Так, я там щось говорила, що посиджу тут і вип'ю кави. Але коли я сказала, що я тут точно посиджу, це тоді був тіньочок. В принципі, як оце зараз. Да-да-да, хмаринка, затримайся, будь ласка. Ось, бачите, оця хмарка, от вона нехай би мені трошки повиси, там, дай посидіти мені, будь ласка. <laughs> От дожилася, бачите? Спілкуюся вже з хмарами. Ну, а що поробиш? Спека. Так, давайте перевертаю. Так, що я вам хочу сказати? Ось я сижу зараз е, поблизу отого місця, той малесенький е, райончик нашого ком'юніті, це gate, вхідна зона в'їзна, вхідна, це оце озеро наше. Нагадую, що фонтанчики – це не просто розкіш, а це необхідність у Флориді. Якщо вода не буде рухатись, то вона стане зеленою, буде запах, м'яко кажучи, неприємний. Так, ну і да, сонечко ось тікає, верніше хмарка тікає, де вона? Он вона там, вона тікає, на жаль, безсовісна. Ну, в принципі, я себе оце змушую, знаєте, зупинитися, да, сонце, да, дійсно. Але настільки мені хочеться вийти на вулицю, настільки хочеться подихати повітрям, не кондиціонером, і погрітися, до речі, та й взагалі трошечки хоч якісь зміни.